Відчували потребу в цьому, що повинні щось робити. Ми вдома не могли бути, ми вдома не могли сидіти, нас сюди тянуло, ми просто йшли спочатку ж там то канікули, то що, ми думали, що це ж воно так швидко, і ми тут жили практично, тут просто. А потім, розумієте, ну, навчання ж, і навчання, і сюди всі бігали, тому що вважали вдома, нехай там буде щось не зроблено, а сюди це святий обов'язок.
Да, після уроків вже, да.
Це те, що ми могли робити, ну, разом з нашими хлопцями, стояти тут і захищати їх. Лариса, трошки продовжу, бо я на емоції вже перейшла.
Так, скільки наплели сіток уже за цей час?
Ну, ви знаєте, річ у тім, що ми не зразу почали їх записувати. Ну, ми з кінця лютого, зразу, буквально через два дня після війни, початку війни ми розпочали плести.
Ну, це березень, в принципі.
Да. Ну, от три місяці ми взагалі нічого не записували. Нам давали річкові сітки. Ми, як закінчилися вони, оці тіньову сітку брали, на них намагалися плести бантики і так далі.
Купували.
Ну, а взагалі ми почали записувати сітки наші із другого червня. На даний період у нас їх сто сім вже наплетено.
Ого, та у вас тут уже фабричне виробництво.
Це тільки от з червня. Да, да. А ви представляєте, скільки в нас ще ж за три місяці ті теж десь приблизно стільки ж було сплетено.
Ви ж бачите, що в нас це... І, Лариса, ось опять дивися, в нас же ж ми натягували по дві зразу сітки.
Стільки ж приблизно.
Це зараз чому не... Тому що колеги,
Вчителі зараз же ж
А
вчителі, не...
працюють, да, а
почався ще.
І вони... А ті люди ходять.
люди ходять, які зараз на пенсії, да, да, да.
А то в нас отак, по дві сітки в день йшло, по дві сітки в день, і ми просто не йшли, поки ми не доплітали цього.
Да, да, да.
Це було отак конвеєром, воно в нас йшло і все. Дуже...
Ну, день сітка все рівно зараз іде, і ми хто просить.
Спочатку тряпки ми от вносили, ну, одежу, там просили людей, хто що може, приносити, вузликами приносили, ми тут рвали, різали його і плели. Потім що ми зрозуміли? Що нам не вистачає і нам треба щось.
Да, що закінчується, да, і ми вирішили по, через інтернет почали виписувати все, що могли, такі саме, саме дешевше.
Прям рулонами.
Ага.
Да, рулони по сто метрів рулоні, і ми все виписували.
Рулонами ось
Нам добрий час і сам, сама наша волонтерська група гроші здає, і люди приносили гроші на сітки.
тканина ось така підкладочна, оце ви бачите.
От, і от ми таким чином закупляємо і ну, мабуть, я не знаю, будуть знімати, да, це вже все, є готова
Це вже готова сітка, так?
Так, оце вже готово.
сітка, ми доплели вже.
Але плели ми ще в дві, два рази більше, тому що це в нас, ну знаєте, сітку, яку ми натягуємо, вона ширша, але ну, оскільки дуже великих, в нас нема замовлень на дуже.
Да, нам, нам нема куди підтягувати, по-перше, і тому ми розрізаємо на навпіл.
Да. То ми їх розрізаємо.